Вітаю, люба церква, благодаттю і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Я сьогодні хочу пороздумувати над одним місцем в Святому Писанні, яке записано в книзі Послання святого апостола Павла до Ефесян, четвертий розділ. Хочу пороздумувати над першими трьома віршами. Отож, благаю я вас, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові, терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру.
Господь зробив все, що залежало від Нього для того, щоб ми мали спасіння. Він продумав план спасіння, Він його виконав. Ісус прийшов в цей світ для того, щоб заплатити за наші гріхи. Але і Він і далі бореться за наші душі. Господь дає для нас спасіння, покликавши нас, прикликуючи кожного з нас, притягуючи нас до себе. Люди погрязли в болоті гріха. Знаєте, коли людина потрапляє в багно, в болото, вона не може сама вибратися звідти, якщо немає твердої опори. Ця тверда опора – рука, протягнута Ісусом Христом. Він бачить нас, Він звертається до нас, Він протягує свою руку і каже: держись за мене. Ми покликані Господом. І як вдячні діти ми маємо бути вдячними. Ми маємо показати, наскільки важливе для нас оця любов Ісуса Христа. Відповідно, ми маємо жити згідно з цим покликанням. Адже Ісус каже: будьте такими, як я, наслідуйте мене. Його характер – це дуже і дуже правильний для кожного з нас. І апостол Павло говорить про те, що ми маємо поводитися зо всякою покорою. Покорою. Ми маємо згадувати слова Ісуса Христа, які Він сказав в Гефсиманії. Нехай на все буде воля Твоя. Не моя воля, не те, що я хочу, а те, що хочеш Ти, Господь. Хай буде воля Твоя. Покора. Ми не повинні виставляти свої претензії. Я хочу це. Боже, чому не так? З покорою. І говориться, що ми маємо з лагідністю. Наскільки лагідний був Ісус Христос. Він сказав, я тихий, серцем покірний. І Він дає цей приклад.
Протилежність лагідності є гнів, обурення, яке може викликатися в нашому серці. Але Ісус каже, я не такий. Ми бачимо тільки один приклад, коли Він обурився, коли виганяв торгашів із храма. Так, Він був ласкавий. Він був ласкавий до дітей, які приводили до нього. Він був ласкавий до прокаженого. Він був ласкавий до сліпого, німого, каліку. До кожного проявляв свою ласку. Маючи цю ласку, він звертався до нас. І далі каже апостол Павло, що ми маємо з довготерпінням. Знаєте, що найтяжче для мене, то це дійсно довготерпіння. Як його часом не вистачає. Як тяжко часом перебороти в собі оте своє я. Але Ісус показує своє довготерпіння кожен раз. Скільки Бог терпів беззаконня, які проводили люди до потопу. Скільки він терпів беззаконня Содому й Гомори. Скільки він терпів беззаконня єврейського народу, кожен раз покараючи і по своїй милості повертаючи свої благословіння йому. З покорою, з лагідністю і довготерпінням Господь проваджує кожного з нас і дістає нас з цього болота гріха. Він дає для кожного шанс врятуватися, спастись. Адже без цього довготерпіння ми вже давно всі були би покарані за наші гріхи. І далі говорить апостол, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру і в любові. Саме в любові, саме любов дає для нас силу і наснагу для того, щоб і довго терпіти, і проявляти лагідність, проявляти уважність один до одного і покору. Любов не надимається, любов довго терпить, любов не бажає свого. Ми маємо бути всі разом в союзі, союзі духа, в любові, довготерпіння. Ми маємо проявлятися В союзі миру, в союзі миру в нашому серці. Хай благословить нас Господь, щоб ми дійсно виявляли цей характер Ісуса Христа, і щоб люди бачили Його в нас. І тоді в них буде бажання прийти до Христа. Амінь.